YouTube. Вот, прийшла пора садити картошку. І картофлесажалка слабо підгортає. От купили підгортачі, бо багато роботи біля них, не хотіли самі бавитися. А от кріплення на них вирішили не купляти. Це було від картофлі копалки. А от взяли шістдесят п'ятий угольник і от змайстрували таку конструкцію. Ось кусочок уголка, тут уголок і на два болти. Болти відпускаються, воно регулюється вправо-вліво, тут дирки вверх-вниз, тут поворотами. Тут розрізали цей шістдесят п'ятий угольник, вставили лабу. От. Тут регулюється наклон, вверх-вниз, вниз. Можна буде і підгортати картошку, як вони кажуть, укучувати. Ну, от така штука, якщо комусь нравиться, можете зробити. От тут малий угольник ззаді вирізали, щоб упор був. І пластину прихватками взяли. Ну, все, спробували, підгортає. Супер. Всім пока.